Вітаю, шановні друзі! Дуже важлива інформація для українців в Німеччині та в Польщі. Польща запроваджує прикордонний контроль на кордоні Німеччини та Польщі. Наскільки це погано буде практично для українців, зараз я вам розкажу. А ви зробіть, будь ласка, репост і підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, як ви знаєте, півтора місяці назад Німеччина посилила вчергове прикордонний контроль зі своїми сусідніми країнами. І ось нещодавно, сьомого липня, Польща у відповідь також посилила кордон. Тобто, фактично зараз особи, які будуть перетинати польсько-німецький кордон, будуть підпадати, як раніше, класично, під дві контрольні перевірки прикордонних служб Німеччини і Польщі, друзі. І це створює певні ризики для українців. Які ризики, я зараз розкажу вам. В першу чергу давайте почитаємо, що пише з цього приводу Deutsche Welle. сьомого липня у Польщі розпочалися вибіркові перевірки на п'ятдесяти двох пунктах пропуску з Німеччиною. Вони триватимуть щонайменше до п'ятого серпня. Аналогічні заходи готуються і на кордоні з Литвою. Польські прикордонники перевірятимуть паспорти та посвідчення особи. Особливу увагу звертатимуть на автобуси, мікроавтобуси та легкові автомобілі з великою кількістю пасажирів, а також на транспорт із тонованими вікнами. Тобто всі українці, які будуть їхати на автобусах, друзі, вас чекає подвійний прикордонний контроль на польсько-німецькому кордоні. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що мета заходів – обмежити неконтрольований потік нелегальних мігрантів. Рішення Варшави стало відповіддю на дії Берліна. Ще на початку травня глава ем ве ес Німеччини Олександр Добріндт розпорядився посилити контроль на польсько-німецькому кордоні та відмовляти е, у в'їзді шукачам притулку. Німецький бізнес б'є на сполох. Працівники з Польщі можуть зіткнутися з проблемами при перетині кордону, що може призвести до нестачі кадрів у прикордонних регіонах. Тим часом у німецькому поліцейському профспілковому об'єднанні попереджають про ризик гри у пінг-понг, коли шукачів притулку повертатимуть з Німеччини до Польщі, а звідти знову назад до Німеччини. Друзі, ну ось е, такі політичні ігри між країнами відбуваються, але українцям потрібно бути обережними, тому що українці можуть, як то кажуть, попасти під роздачу, да, цих політичних е, ігор, і е, може для декого закінчитися це все не дуже добре. Чому? Тому що тепер, якщо ви будете їздити з Німеччини в Польщу або з Польщі в Німеччину, майте на увазі і завжди беріть з собою весь повний комплект документів. Їх потрібно було брати і раніше, але я знаю, друзі, особливо коли українці живуть біля прикордонних регіонів, я знаю, як це відбувається. Сів в автомобіль, поїхав в А З С, там в цей в магазин на А З С, заправився, закупився, да, паспорт забув в Німеччині дома, от, і все. От, тепер будьте уважні в таких ситуаціях, будьте уважні, коли ви їдете, в принципі, з України в Німеччину, з Німеччини в Україну, тому що ви будете підпадати під цей подвійний контроль. Майте всі документи при собі. В першу чергу це закордонний паспорт, вдруге це Residence Permit, ваша посвідка. Якщо ви живете в Німеччині, це двадцять четвертий параграф. Також до нього е, я в себе в телеграм-каналі викладав Пост, юридичний гайд для українців, які їздять з просроченим е, пластиком на параграфі двадцять чотири. Також будьте готові, можливо, до тупих запитань польських прикордонників, тому що я не думаю, що е, у вас буде багато запитань від німецької прикордонної служби, але враховуючи те, як працюють польські прикордонники, е, можуть бути запитання щодо просроченого пластику. От, тому будьте готові е, посилатися на німецьке законодавство, на європейську директиву про продовження, на додаток двадцять два до Шенгенського кодексу про кордони, щоб е, доказати, що ви легально і законно виїжджаєте з Німеччини або навпаки в'їжджаєте в Німеччину. Майте це на увазі. Ну і саме головне, друзі, якщо ви їдете з України в Німеччину або з Німеччини в Україну і будете перетинати цей польсько-німецький кордон, даю вам пораду: ніколи не беріть з собою людей. Е, от знаєте, як часто беруть і підвозять людей, от тип, по типу бла-бла-кар. Да? Будьте обережні, тому що це дуже розповсюджена е, схема е, по переправленню мігрантів. І може бути таке, що ви візьмете якусь людину, я не кажу про е, мігрантів з Африки чи Ближнього Сходу, я кажу про тих же самих українців, яких немає, наприклад, печатки в штампі. Да? Тобто ви можете взяти нашого ж українця, підвести його з Польщі в Німеччину, в якого просто не буде печатки, тому що він перейшов полем. Да? І е, його будуть вважати незаконним мігрантом, нелегальним мігрантом до тих пір, поки він не подасться на тимчасовий захист. І у вас можуть бути в цій ситуації проблеми. Майте це на увазі, будьте дуже обережні тепер, коли перетинаєте польсько-німецький кордон. Бережіть себе, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.